Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! сьоме лютого, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, нарешті підходить до кінця наша задумка по виробництву наших нуклеусів, ті, котрі потрібні конкретно для нас, для наших нужд. Всі ви знаєте, два місяці назад у нас произошли, скажімо так, нюанси з виробником прошлих форм, після чого ми зупинили співпрацю, скажімо так, і, ну, і все. Ту співпрацю зупинили. І я сказав, що я намірен все ж таки продовжати. На той період я ще не знав, як то буде. Ну, все ж таки вирішив, ну, коротше, сів і вирішив робити, скажімо так. Ну, отак, отак то зараз виглядає. Отак форма, вони ще не крашені. Оце тільки-тільки ми, скажімо так, робимо перші е, пробні заливки. Чи все працює, після чого будемо вже обварювати, дошліфовувати, скажімо так, красити і тому подібне. Е, сам толкательний механізм будемо робити і тому подібне. Ну, к чому веду? Ви коли, коли я вам то озвучував, ви давали свої поради, до кого звернутися, хто би мені зробив форму і тому подібне. Друзі, буду відвертий з вами, від, ну, ваші поради, я, скажімо так, не воспользувався вашими порадами. Так як, друзі, мені потрібно було то, то, що мені в голові родилося. Там є определенні нюанси для облегчення своєї роботи. І стаціонарно я то не міг з людьми, скажімо так, воплотити. Я питався знайти ту людину, котра би мені зробила. Ну і в ітогі я зрозумів, що е, основну роботу я возьму на себе, а прибігу к, скажімо так, к роботі тільки самого сварщика. Е, скажімо так, проект зробив я, скажімо так, в голові е, і тому подібне. А сварщик вже тільки, скажімо так, зварював то, що я йому складу і е, прикладу, прихвачу і тому подібне, а сварщик обварював. І інформую вас, так як многі з вас знали, що я почав це робити, я особо не афішував, так як не знав, чи вдасться мені довести то до кінця. Так як е, після розпаду, скажімо так, співпраці попередньої, в мене трошки, скажімо так, е, ну, коротше, потрібно було довести до кінця. Мені хотілося, я не знав, як воно вийде, але я вирішив все ж таки спробувати, так як в процесі виробництва попередньої форми, звісно, що в цьому, в цьому випадку, коли ми розійшлися з компаньйоном, скажімо так, були определенні нюанси, котрі друг другу озвучували і декотрі, скажімо так, зачепили за живое, і хотілося зрозуміти, чи зможу я то зробити, чи не зможу. Ну і все ж таки, от, зробив. Звісно, що прибага, приходили к допомоги, скажімо так, не практики, а знань при виробництві перших, ну, вон перша форма стоїть.
Маючи вже таку практику, маючи вже такий опит, ми виробляли, скажімо так, другу. Ну, от, скажімо так, ну, робили е, вже исходя із тих нюансів, котрі отримали в виробництві перших форм. І, на мій погляд, мене все влаштовує. Ми зменшили, скажімо, количество, ну, механізм замикання зробили трошки інакше. Коротше, не важно, діло, діло не об этом. Інформую вас о том, що в процесі виробництва цих форм декотрі люди дзвонили, питали, і я їм казав, я їм намікав, що ми таке робимо, вони говорили, а чи можна буде потім на, на заказ виробляти? І зараз, коли ми вже зробили з сварщиком, коли ми зрозуміли, що цю роботу можемо робити, можемо проінформувати, що можна домовлятися, якщо когось цікавить форму такої якості, ну, якої, такого, такого виконання. Так як на сьогоднішній день діляться, основна маса форм ділиться на, скажімо так, три, три не етапи, а на три різні форми, скажімо так. Перша сама дешева, скажімо, яка це фанерна, ну і звісно, що вона сама дешева, вона сама недовговічна, скажімо так, і вона сама е, важка в самої експлуатації, як робити. Після того йде форма із смол розличних, ну, як в частності у нас. Це вже форми чуть інакшої якості, по ціні, скажімо так, вони зовсім не дешеві, і, но все одно з цими їх порівнювати не можна. Так як, наприклад, ну, от корпус такий, він, звісно, що буде трошки дороже стояти, ніж корпус із таких. Но в итоге ви получаєте цельнолитий, там розборний. Для того, щоб один корпус зробити на тих формах, треба чотири зробити заливки, тут одну. І звісно, що всі-всі нюанси, ну, йде в користь таких форм. Ну і всі форми. Ну, форми металеві теж є різні. Я багато видів, ну, якщо там теж, ну, скажімо так, ящик, і котрий треба триста п'ятдесят чотири шуру, о, болти відкрутити, закрутити, звісно, що ту форму можна прирівняти к фанерній, так як принцип роботи один і той же. От самих всіх облегчень, котрі повинні бути, в тих форм теж нема. Ну, ми вже зробили, як зробили. Це все працює, от ми вже зробили перші пробні заливки. Е, криша, метал спрятаний внутрі, ну треба ще підганяти, щоб заливало трошки краще метал. Е, і скажу так, друзі, якщо от ви зараз бачите, видко, що нема льотка. Е, ну, як я зрозумів все ж таки з практики, льоток, наприклад, не льоток, а ручку, ми її не будемо Вмонтовувати в корпус.
Не льоток, а ручка.
Так як із практики я зрозумів, ну, сказати на сто відсотків зараз ще не можу. Ну, знову одно, що незручно там шліфувати. І вирішив все ж таки прорізати її фрезером. Після фрезера сразу залишиться, скажімо так, поверхність шліфована, що потрібно буде тільки красити. Це набагато більший плюс, ніж потім руками питатися там пошліфувати. Ця робота буде скоріше робитися в прорізь самої ручки, ніж пошліфувати. І коли немає ніяких запинань, скажімо так, на стінках, звісно, що і заливається краще без всяких пузирків. Криша. Кришу теж, якщо бачите, ми не робили ніякі туй, скажімо так, випуклості. Так як нам важна експлуатація даного виробу. І для того, щоб воно все робило, все гарно працювало, потрібно красити. Нуклеус – це така річ, де потрібно, скажімо так, держати в цвітах його все ж таки, для того, щоб бджоли краще орієнтувалися, і періодично їх треба перефарбовувати. Це приводить до того, що потрібно буде шліфувати, перефарбовувати. І убрали всі ненужні якісь нюанси, котрі ніяких функцій не несуть, но тільки усложняють саму шліфовку, скажімо так, криші. Нічого не ставили, вот так виглядає важка криша з гарним потайом, з, скажімо так, з утопленням під рамки і тому подібне. Так, корпус. На даному етапі корпус вже у нас виходить тільки з одним прорізом. Ми його робили тільки під нуклеусну рамку, ми тут нічого не ділили, бо це вже є шестирамочник. Це конкретно шестирамочник, ну, розмір, скажімо так, ну, дадановський. Но ми тут ніякі прорізи не робили, так як вони нам не важливі, не нужні і все. Якщо буде все добре, ми зробимо конкретно під цей корпус вже конкретно корпус шестирамочника, в котрий можна буде ставити тільки рамки Дадана Блак. Ну і маємо дно. Дне, дно ми теж враховували определенні нюанси. Нам важно було, скажімо так, льотки, магніти. Нам важно було в процесі заливки, щоб сітка заливалась відразу, щоб її потім не крутити. Це поки що пробно. Зараз підганяємо так, щоб менше затікало. Е, що тут ще можеш врахувати? Е, також ми врахували е, оце місто під уклоном, для того, щоб, бо знаємо, якщо нуклеус стоїть, є якийсь косий дощ, та буває через люток, прямо там вода стоїть і може затечь в сам нуклеус. Тут же у нас зроблені уклони, що якщо стоїть нуклеус рівно, то можливості води попасти внутрь нуклеуса не буде ніякої. Так що, друзі, от така от красота вийшла. Ну, це для чого так інформую? І нуклеуси будуть трошки пізніше для реалізації, так як Виліємо, що собі потрібно, і звісно, що хотіло би трошки відбити форми, так як форми, скажімо так, виробництво таких форм доволі дорогостояче. І, звісно, що якщо комусь потрібно буде, зможемо і реалізовувати нуклеуси. Поки за ціну нуклеусів взагалі не питайте, так як поки ще нема кормушки. Кормушка буквально на дозборці, трошки ще треба дочекати, там определенні деталі ще потрібні і тому подібне. І кормушка буде теж в зборі. Готово. І після того, як всі деталі будуть, ми зможемо порахувати і озвучити якусь ціну. Стосовно виробництва таких форм на заказ. Можна розглядати різні варіанти. Якщо у вас є конкретно, що ви хочете, ваш вулій, або ваше дно, або ваша криша, можете висилати, можемо так домовлятися. Можу конкретно, якщо вас цікавить, наприклад, там якийсь вулик, можу сказати, що хочете, ну і якось так обговорювати. Ну, возможно, любі варіанти, ну, треба в телефонному режимі все е, узгоджувати і знаходити, скажімо так, общий язик, якщо вийде, туди зможемо якось виробити. Е, що ще хочу сказати? По срокам виробництва таких форм, друзі, не можу сказати отак якийсь определенний термін, бо зараз проблеми з світлом, і, а виробництво таких форм, воно нуждається в декілька, скажімо так, спеціалістів. Одно, що потрібен, скажімо так, проєктант, це тот, хто нарисує таку форму. Другий потрібно, хто потім е, все, скажімо так, зробить цей метал. Потім хто е, підгончик, хто то все піджене. Потім потрібен токар, фрезеровщик. Так що, ну, якщо звернули увагу, тут стоїть така приблуда. Определенну роботу ми взяли на себе і робимо, так як определенні нюанси потрібно і е, зробити токарні роботи. Елементарні, але все ж таки вони потрібні, і то все стоїть гроші, і ми вирішили то самим робити. Так що, друзі, зараз будемо винимати якраз друге дно, питаємося устранити оцей неполадок. Ну і будемо дивитися зараз, що у нас вийде. Проінформував. Мені дуже подобається, як у мене все вийшло, так як ну, дуже гарно вийшло, все по зазорам, все по е, всіх нюансах і тому подібне. Дуже все гарно виходить. І я дуже, дуже, дуже радію тому, що виходить. Дуже гарна криша вийшла. І корпус, і дно. Кормушечки теж будуть. Ну, це я вже сказав, коли вони будуть, туди і продемонструю, і покажу. А тепер проінформував, кого буде цікавити, звертайтеся, може домовимося. Слава Україні!
Героям слава!